Порівняти основу логарифму з одиницею. Тут виходить ніби приклад вже розв'язаний, так? Логарифми вже порівняні, між ними знак більше. По-перше, це одна відомість. Друга, те, що аргументи ми бачимо. Там 0,5, там 0,4. Тобто ми також їх можемо порівняти. Тобто тут зворотнє завдання. Із того, що ми бачимо, ми робимо висновок про те, функція зростаюча чи спадна, і звідси вже робимо вже відповідь а більше чи менше за одиницю. Отже, дивись. В нас відомо, що перший логарифм більше за другий. Порівняємо аргументи. Добре, якщо ти будеш писати під цим, щоб знаки було видно одне під одним. 0,5 більше за 0,4, так? Тобто знаки між логарифмами і їх аргументами однакові. Виділи також, щоб ти бачила і згадала потім, як сама будеш робити.
Угу.
А оскільки знак між ними однаковий, то це функція зростаюча. А якщо функція зростаюча, то яка основа цієї функції? Один не буває.
Більше один.
Більше за одиницю. Отже, а більше за одиницю. Ось так розв'язуються такі приклади. Порівнюються аргументи, дивимося, які знаки. Якщо однакові, зростаюча функція, це означає основа більше за одиницю. Другий приклад. Давай подивимося. Логарифм за основою а 2 третіх більше за логарифм за основою а одиниці. Так само порівнюємо аргументи. 2 третіх і одиниця. Який між ними буде знак?
Менше.
Отже, знак між нашими аргументами протилежний до знака між логарифмами, між функціями. Тому функція яка, якщо знаки різні?
Спадна.
А отже, основа яка?
Менше один.
Але пиши не менше 1, а від 0 до одиниці. Бо це точніше і важливіше пам'ятати, що менше за 1 це може бути від'ємні числа, а основа логарифму від'ємним числом не буває. Ось так розв'язуються такі вправи.